У зв'язку з тим, що в місті діє карантин через африканську чуму свиней, то діє заборона на продаж м'яса свинини і закриті всі м'ясні павільйони. В той час цікавість конотопчан викликав той факт, що у файній господині м'ясо продається. Чи є там супровідні документи? Підемо перевіримо. Доброго дня. Ви продаєте м'ясо свинини, а чи є у вас супровідні документи?
Є.
Можете нам показати?
Вон вони в нас висять, документи.
Це копії, якщо треба, можемо пред'явити оригінали. Це документи, звідки нам постачають м'ясо, що це дійсно воно не з Конотопського району, що ми привозимо. Ось можете ознайомитися.
Доставай всі документи, доставай, Юлічка, всі документи. Це посвідчення ветеринарне, форма 2. Нам дали, веземо з Чернігівської області, там регіон не заражений. Все спокійно, все у нас без зараження, так що все по м'ясу сертифіцировано, все як положено. Документи є, оригінали, якщо треба, ми вам предоставимо. Ксерокопії для населення, бо люди теж трошки панікують. Тому оригінали вішати не можемо. Ми і в горисполком сьогодні на засідання предоставили, і покупцям всім предоставляємо ксерокопію, пожалуйста. Якщо хтось ось хоче ознайомитись із оригіналом, да, оригінал є. Людям передайте, хай не панікують. Форма 2 – це саме важний документ із цих усіх. Тут все показано, все розписано, що Чернігівський регіон, м'ясо привозиться у рефрижераторах, воно привозиться нам свіженьке, тільки зарізане, ось товаротранспорт, на всі накладні, все є.
Це посвідчення про якість, так?
Якісне посвідчення, так. Да. Так що, щоб паніки не було, <laughs> у нас все сертифіцировано.
Тож бачимо, документи в порядку, покупці в магазині також є. На наше питання, чи не хвилюються вони купувати в цьому магазині м'ясо, ми почули наступні відповіді.
Ну, хочу там купить.
Не боїтеся зараз свинину купувати?
В магазине не.
Не боїтеся.
Нет.
А як вам тут молочні продукти?
Очень даже хорошо, постоянно покупаю.
Гарна продукція, гарна.
Ціни влаштовують?
Влаштовують.
Ви не хвилюєтеся м'ясо зараз купувати в магазині?
А чого я хвилююсь? Ні, зовсім не хвилююсь. Бо тому що ринки закриті, карантин понаписували кругом. Я, наоборот, у магазині більш довіряю, чим там десь на ринку.
Тож після нашої невеликої перевірки ми залишаємо цей магазин. Тим, хто купив м'ясо та інші продукти, бажаємо смачного. Ну, як ми побачили, приводів для хвилювання абсолютно ніяких немає.